Всім вітання! І сьогодні піднімемо таку цікаву тему, яку воду обрати для вашого улюбленця. Чи знали ви, що навіть наразі дуже багато людей все ще продовжує використовувати воду з-під крана для того, щоб втомити спеку як у себе, так і для своїх улюбленців? Так от, я вам хочу сказати, що таку воду давати заборонено. Також заборонено давати мінералізовану воду. Чому так? Мінералізована вода має надвисокий вміст мікроелементів, і вони, в свою чергу, можуть впливати на роботу нирок. В більшості це впливає на котів. Чому не можна давати воду з-під крану? По-перше, вона хлорована, по-друге, у ній можуть зберігатись важкі метали, якщо у вас вона погано очищується. В деяких областях нашої країни таке може бути. Тому, коли ви починаєте давати воду або даєте воду з-під крану на постійній основі, у тварин в подальшому може дуже сильно погіршуватись стан травної системи, зуби, а також це впливає дуже часто на їхній загальний стан. В більшості випадків це дуже впливає на якість зубів. Також ще хочу сказати, що аби спонукати тварину пити, це стосується в більшості котиків, бо вони не хочуть пити часто з мисочок, купляються фонтани, які імітують проточну воду, адже у них в їхньому організмі вкладений природній інстинкт пити виключно з проточної води, з джерел, яка не заражена якимись різними там падалею або забруднена сміттям, брудом, тобто не стояча вода. І котики дуже залюбки п'ють з любих фонтанчиків або ж п'ють воду, яка знаходиться не біля їхньої їжі. Більш простіше з собачками, в цілому у них проблем немає з тим, щоб попити води, їм де поставили, вони там і п'ють. Але хочу порадити для власників собачок використовувати мисочки, які у вас знаходяться на подіумі. Тобто вони щоб були трохи повище. І коли тварина у вас п'є, сильно не навантажувала шию. Те саме стосується в цілому і мисочок для їжі. Тому перестаньте давати воду з-під крану. Раджу також і вам перейти на бутильовану воду, фільтровану. Зараз дуже багато всяких місць, де можна набрати очищену водичку. Вона ніяк не шкодить ні вам, ні тваринкам. І ви можете дуже класно поліпшити їх загальний стан, в тому числі і їхню травну систему. Пийте здорову воду та не хворійте.